Інвалідність не обмежує. Як відрізняється процедура проходження МСЕК для військових?
Інвалідність встановлюється в цивільному порядку, але після проходження військово-лікарської комісії
Як отримати направлення на В Л К?
необхідно подати рапорт безпосередньому командиру. Ну, якщо командир не приймає рапорт, можна подати рапорт командиру частини.
Як довести, що травма отримана внаслідок воєнних дій?
Є певна процедура. Командир частини повинен подати спеціальний документ з обґрунтуванням, да, що там поранення, контузія чи інший випадок стався за таких-то обставин в період виконання таких-то завдань у зв'язку із виконанням обов'язку по захисту батьківщини в такий-то період часу. Цей документ є дуже важливим для подальшого встановлення причинного зв'язку. Кожна справа аналізується комісією по встановленню причинного зв'язку отримання інвалідності внаслідок військових дій військовослужбовцями і ухвалюється рішення комісії. На підставі цього рішення вже особа з інвалідністю буде мати статус особи з інвалідністю внаслідок війни і матиме можливість, відповідно, претендувати на ті гарантії і соціальний захист, який передбачається законодавством України про ветеранів війни, членів їх сімей та їх соціальний захист.
На які виплати може претендувати військовослужбовець?
Коли військовослужбовець отримав поранення, контузію чи інше ушкодження здоров'я і у встановленому порядку пройшов всі процедури щодо підтвердження причинно-наслідкового зв'язку між втратою здоров'я і виконанням своїх обов'язків у військовій частині, і також встановлена, до прикладу, перша група інвалідності, то за таких умов цей військовослужбовець має право на найбільшу компенсацію від держави.
Які ще документи потрібні для проходження медико-соціальної експертної комісії? Військовим для проходження медико-соціальної експертної комісії необхідно підготувати наступні документи. По-перше, не забудьте форму нуль вісімдесят вісім О. Зверніть увагу, щоб форма направлення була заповнена і підписана головою лікарської консультативної комісії, членами комісії та була з печаткою лікувального закладу. Обов'язково візьміть паспорт чи ай ді-картку з витягом з єдиного державного демографічного реєстру і не забудьте зробити копії документів. Потрібно мати з собою військовий квиток і його копію або тимчасове посвідчення для військовозобов'язаних і призовників. Також потрібна довідка військово-лікарської комісії, у якій зазначається встановлений діагноз та постанова В Л К, тобто придатний, тимчасово непридатний або непридатний з виключенням з військового обліку.
Не забудьте про всю необхідну медичну документацію, оригінали, виписки з амбулаторної карти форма нуль двадцять п'ять О, виписки з історії хвороби стаціонарного хворого форма нуль двадцять сім О, результати лабораторних, інструментальних, променевих обстежень, консультативні висновки профільних обласних спеціалістів тощо, та амбулаторну картку хворого. Разом з медичною документацією візьміть довідку військово-лікарської комісії і свідоцтво про хворобу. Не забудьте довідку про обставини травми за потреби. Також військовослужбовцям потрібно мати з собою посвідчення учасника бойових дій та його копію. І візьміть документи, що підтверджують безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Також вам можуть знадобитися інші додаткові документи у разі необхідності підтвердження тієї чи іншої причини інвалідності. Якщо всі ці документи у вас в наявності, то ви можете йти на медико-соціальну експертну комісію. Якщо виникли додаткові питання, то ви завжди можете звернутися на гарячу лінію Fight for Right нуль вісімсот тридцять шістдесят шість тридцять три.